Вітаю всіх, хто завітав на мій рукодільний канал Voloshkova Nytka. Мене звати Олександра, я з Києва, і я знімаю це відео для вас. Цей останній місяць літа з такими чудовими квітами, як айстри, які палають на моєму столі. Також ви можете звернути увагу на такий прекрасний кухлик, який я замовила в мережці і тепер кожного разу чаюю вишивати модно. От, і прикрашає сьогодні мій робочий простір в кадрі. А сьогоднішнє наше відео з вами буде про вишивальні посилочки, про вишивальні покупочки. Все, що я замовила цього тижня вишивального, ми з вами зараз подивимося і обговоримо. Отже, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, хто ще не підписався. Буду тішитись вашим коментарям та вподобайкам. Отже, поїхали. Зараз трошечки зміню ракурс, поближче поставлю камеру, щоб можна було ближче і більш детальніше розглянути вишивки, наборчики, які я придбала. А також хочу звернути вашу увагу, що ви бачите, у мене вже робочий стіл, майже прикрашений до осіннього сезону. Бачите пано «Осінь» від Ані Крафтвей, так? Це вишивка гладдю. І Там є підвіски від Фрузелок, їх трошечки не видно, але пізніше вам покажу. Ви могли бачити в минулому відео. Так, ну і вишиті марочки від Зіни Крамар, будиночок теж осінній. Отже, я потихеньку вже готуюсь до осені, не дивлячись на те, що погода знов повернула на спеку. От, але в мене вже подих осені. Отже, зараз переставляю камеру і ми з вами починаємо огляд вишивальних наборів. Поближче поставила. Отже, хочу сказати, що на тижні я отримала посилочку від мережки. Дівчат, я її вже розкривала, не втерпіла. Тому я зараз швидесенько покажу, що в цьому пакуночку. Це, можна так сказати, подарунок від чоловіка. Сказав, замов собі, що тобі треба. І я ж це зробила. Так, вибачайте, трохи шуму, але вже як є. Так, не хочу вам світитись дуже. Так, отже, хочу показати вам один, ну, це якби тут в покупочці буде різне. І не тільки те, що я давно хотіла, але і також я вже закупаюсь потрохи на осінь. Ну, це буде вже окреме відео, мої плани на осінь, мої набори. Тому я дуже акцентувати на осені не буду, але просто покажу, що я загалом придбала. Отже, перший такий наборчик – це від Фрузелок «Весна». Я вже так давненько поглядаю на цю хатиночку, на цю пташечку з гілочкою. Вона це весняна вишивка. Ну, так як у нас зараз не весна, я не буду чекати наступної весни. От зараз прям сяду да, і вишию, тому що вона мені дуже сподобалася. Я побачила її у відшиві в дівчат в інстаграмі, і я не змогла пройти повз, тому що, ну, дуже красивий відшив, такий він весняно-літній. Думаю, чого його тягнути на наступний рік. От, отже, тут і зараз. Тим паче, це невеличка робота, і вишивка на дерев'яшках – це одна із моїх улюблених тем. Отже, я не втрималась і придбала собі ось такий фрузелок. Отже, ціна теж дуже така приємна. Отже, це така перша моя покупочка від мережки. Далі я Замітила, що у мене не вистачає гольничок. Тому я вже, дівчата, теж розпакувала, придбала ось таку гольничку, новиночка, я так думаю, так, від Чарівної країни. І цікаво, що ось ця частинка, цей сонях, він випуклий. Я думала, що воно якось, ну, туди вмонтоване. Ні, це якби зверху така фанерка. От. Можна її, в принципі, розфарбувати, але доволі так гарно виглядає на темній основі. Отже, це така практична гольничка, яку я придбала для своїх голочок. Так, пам'ятаємо, що гольничок багато не буває. Ну і в подарунок Чарівна країна завжди кладе якісь маленькі стильні штучки. Ну, наприклад, те тепер серденько. Буде що мені дошити. Так, далі <clears throat> замовила я ще ось такий наборчик від Марічка. Минулий раз не було цього оленя. Я його чекала, нажимала повідомити, і ось нарешті він приїхав. Так, теж до моєї осінньої колекції. Пізніше покажу, які в мене є вже осінні наборчики від Марічка. Ну так, мені дуже сподобався цей олень, і дуже буде актуально його вишити восени. Так. Далі. Ще я замовила ще ось таку закладинку від Kingdom of Handmade. Це новиночка минулої осені у дівчат. Я в цьому році вишила з тюльпанами, так, на горі з тюльпанами, і вирішила трошки відпочити від закладинки, але відчуваю, що ось мене знов потягнуло вишивати їх, і цього разу це вже буде осінь, осінні гарбузики, хатинка, там вдалечині гори, стежечка. Ну, дівчат, що може бути красивіше, ніж такий пейзаж. Тому я, не роздумуючи, обрала осінню тематику. Ще є в мене в планах там маяк вишити, в них є такий набір, ще є баранці, так, і ще є квіти на Говерлі. Це все буде в планах у мене на наступний рік. Або хто його знає, може мене натхнення візьме, я буду вишивати взимку.
Так, давайте подивимося, з чого складається цей наборчик. Так, мені дуже подобається упакування, така коробочка приємна. І ось тут на декількох листках, на трьох, дуже якісне зроблено друк, якісний друк і кольорове. Для мене це теж надважливо. І зараз ми подивимося, що сюди входить в комплект. Так, це ось голочка з ниточкою. Це коли вже закінчу вишивати, щоб обробити край, зробити шовчик. Ось цією ниточкою треба буде це робити. Так, дівчатка поклали таку закладинку, такий самий мотив, так, як і вишитий. Сама заготівочка, основа, так, пластикова, дуже класна, дуже якісна, ніде ніяких немає шероховатостей, все як треба. І, звичайно, фетрик для того, щоб закрити задню сторону. Ну і ниточки. Давайте їх розмотаємо. Дуже такі теплі, затишні осінні кольори. Мені дуже подобається така палітра. Так. Дивіться, яка краса. Цих ниточок вистачає, навіть вони ще й залишаються. Дивіться, яка вся осіння гама. Просто я думаю, що ця закладочка в мене полетить у відшиві. Так. Ну і тут схемка пояснення. На одній сторінці, як вишивати повністю, а на другій, як шити бекстіч. Тут його небагато. Ну, ось я вам покажу, як виглядає ця схемка. Хто сумнівався, то дуже все легко, просто є символи і є ключі. Також дівчата кажуть, що можна в електронному варіанті, в новій програмі. Я забула її назву. Ну, хто знає, хто в темі, той зрозуміє, про що я кажу. Так, отже, це таке наповнення цієї коробулечки з гарбузиками. Дівчата, дуже якісне оформлення, пакування, взагалі дуже крута вишивка, тому рекомендую до осіннього вишивання.
Так, кладемо так, щоб красиво прикрасити кадр вам. Далі, це все, що стосується з мережки. Ще мені дівчатка поклали знову таку схемку. Схемку Дивоцвіт, це вже друга буде моя схемка. Дуже вона мені сподобалась. Я сподіваюся, що знайдеться час для того, щоб її відшити. Ось така вона, теж кольорова. Так, добре. І ще хочу сказати, що маю деякі дерев'яні заготівочки. Ось вони приїхали до мене в такому пакуночку. Це від Уляни Яковлєвої. Зараз я розкрию і розкажу, покажу, до чого це все. Так, отже, перша дерев'яна заготівка, це вона буде стояти ось так на цій підставочці. Ось так. Ось виїмка. Тобто ось так буде стояти. Це друга. Так, ось. І це, ось тут, ага, це вже третя. Це на акрилі. Отже, що це за заготівка? Я випадково побачила у сторіс в Ульяни на її сторіночці Козі Кросіч. Ви всі знаєте, що Козі Кросіч робить заготівки з акрилу, з дерева, так, для наших вишивок, для мілхілу, і мініатюрного, і навіть для інших схем. Так. І я побачила, що Уляна робить, зараз вам скажу, ці заготівки до наборів Марічка. І я ж, дівчата, не могла встояти. Не могла встояти. І тому я замовила ці заготівки до наборчиків від Марічка. Я вирішила, ну, я взагалі дуже люблю вишивати по дереву, і я вже вишивала і у Ульяни, і в інших дівчат. В них дуже якісні ці заготівки дерев'яні. Це відшив, це саме просто задоволення буде вишивати. А так як Марічка — це взагалі краса, я вирішила, ну чому б не спробувати відшити на дереві? Було б дуже круто спробувати таку красу зробити.
Тому я замовила ці заготівки і спробувати вирішила, як це відшивати в акрилі. Тут ще позаду фетрова заготівочка біла, ну, таке, наче невагома буде ілюстрація. І до яких же сюжетів ці заготівки? Ну, цю я точно пам'ятаю, я вирішила спробувати ось цю акрилову до лавандової заготівки від Марічка. Ось ця. Зараз цей наборчик я буду відшивати на ось цій заготівці акриловій. І буде такий, знаєте, дуже ніжний сюжет. Такий напівпрозорий, такий, знаєте, легкий, повітряний. І, знаєте, я б хотіла б, щоб вся серія Марічка була на цих заготовках, але вже дякуючи Ульяні, що хоча б можна спробувати це. Так, тому ось ця заготівочка буде відшиватися, ця прекрасна лаванда. Ці дві заготівки, я, правда, ще не розібралася, яка куди йде. Значить, одна з них, зараз я вам покажу, одна з них буде відшиватися маяк. Так, напевно, що, не знаєте, не знаю, яка саме. Ну, треба буде подивитися схему, яка з цих двох заготівок буде відшиватися ось цей сюжет. А друга заготівка, на жаль, я не маю наборчику від Марічка. Я вам знайду і вставлю сюди ілюстрацію, так, прев'ю. Це буде теж серія з моря, тільки там зображений велосипед. І отже, ці дві заготовки під оцей маяк і під велосипед. Я вставлю, ви зрозумієте, про що йде мова. Отже, я, знаєте, із цих посилок дуже тішуся з цим дерев'яшками, цим заготівкам, тому що це щось новеньке для мене відшивати наборчики Марічка, так та ще в таких прекрасних дерев'яшках. Ну, я взагалі на дереві дуже люблю вишивати, і воно, я відчуваю, що ця вишивка дуже швидко в мене полетить. Так, зараз трошки зміню вам камеру, щоб було видно, що в мене там є. Секунду. Так, поки я тут говорю, <laughs> то за кадром попиваю зі своєї чашечки компот, тому що дуже жарко в нас, хочеться так освіжитися. Отже, дівчата, кого зацікавила Так, така вишивка на дерев'яшках або на акрилі. І саме в вишивку Марічки бігом до Уляни Яковлєвої в Дірект за цими заготівками. Десь декілька днів і ці заготовочки вже були у мене. Ось. І це не все. Я ще сьогодні субота, 30 серпня, так, останні вихідні літа. І я вирішила себе ще потішити поїздкою в магазин Моня. Думалось одне, а вийшло, як завжди, інше. Я думала придбати пяльчики, але забула взяти, що я туди буду запялювати. Ну, сюжет забула взяти. І, знаєте, так не купила їх. Думаю, ну, в принципі, вони мені не горять, у мене є. А купляти, аби купувати, щоб воно лежало, ну, я не дуже хотіла. Паче, в мене, в принципі, є на чому вишивати. Ну, думаю, добре, хай пальчики почекають до осінньої виставки, може там і знижки якісь будуть, і я додумаю, які сюжети запялити. І хотіла спробувати ще пяльчики, які саме запялюються. Ну, я, коротше, вирішила, подивилась їх, вирішила не чіпати їх. І я в основному їхала за якимись теж маленькими наборчиками. І я придбала знову Марічку. Дівчата, я надивилася теж відео дівчат, особливо відшиви. І як класно, гармонійно був там один відшив у дівчинки. От, і я така думаю, ну треба мені. І ще придбала собі осінній сюжет. Зараз вам все розкажу і покажу. Отже, я придбала ось цю дзеркальну затоку. Я бачила у відшиві у Лени з Одеси. І, знаєте, дуже швидка робота вийшла, і так мені сподобався цей став, ця чапелька, і взагалі, ну, знаєте, так нагадує мені природу Полтавщини. Я дуже часто відпочивала там у бабусі. Ну, от воно мені чогось тягне туди, на Полтавщину. Дуже схожий сюжет і схоже з моїм дитинством, і я думаю, ну чому б не взяти. Нарешті я дозріла до цього наборчика, тому я вирішила його взяти, щоб потім не шукати. Отже, таке комплектування, класні нитки, Не рівномірка, а тканинка Цвейгарт Аїда 16. От. В принципі, тут уся зашивка, тому немає сенсу підбирати рівномірку, його все одно не буде видно. А мені зручніше вишивати на аїді. Я так не вираховую хрестики, розслаблено собі вишиваю. Отже, таку красуночку я придбала. Так, покладу її поки що сюди, зверху. Ну і те, що я казала, осіння вишивка, так, це оцей осінній будиночок я придбала. Його минулий раз я їздила, не було, тож він дочекався мене. От, отже, потроху, помалу збираю Марічку в різних магазинах. Ну, а я казала, що окреме відео про мої осінні вишивки я зніму пізніше. Не буду перегружати вас в цьому відео. Це відео саме про покупки на цьому тижні, вишивальні смаколики, так. А вже відео про осінні свої набори, які я планую вишити, будуть вже в наступний раз. Отже, дівчата, чекаю вас в коментарях, що вам сподобалося з цих наборів, чи, можливо, ви маєте щось, що б ви придбали. Пишіть мені коментарі, буду рада їх прочитати. І на цьому це відео вийде, мабуть, невеличке, так? І на цьому буду закінчувати його. Отже, до нових зустрічей. Па-па!